Всього п'ять кілометрів від Рівного, а дороги вже немає. Жителям села Бармаки щодня доводиться долати перешкоди, аби дістатися до міста. Близько чотирьохсот метрів шляху без асфальтного покриття. А замість того, щоб прокласти дорогу, сільська рада засипала її щебенем. Водії побоюються, через це витрати на ремонт автомобілів значно зростуть.
Сама щебенка дає такі незручності для автомобіля, як проколення, прорізування шин. Це також дуже б'є по карману, тому що зараз резина дуже дорога. Треба замінювати, зразу не поставиш, не, не будеш чекати, коли там буде дешевша чи ціна.
Не краще й пішоходам. Про підбори жінки вже й забули, та навіть у взутті на низькій ході втриматися важко. А от матусі з колясками вже й не знають, як об'їжджати дорогу з каміння. Пані Вікторія щодня заводить старшу доньку до школи. З кожним разом стан коліс дитячого візочка погіршується.
Наскільки вистачить мені цієї коляски, наскільки вистачить взуття нашим дітям, нашим співмешканцям. Псуються машини.
Жителі села Бармаки кажуть, взуття зношується швидше, тож виникають нові непередбачені витрати.
Хрещениця ходить в школу. Взуття за тиждень повбивали. Тому що камішки, а як діти, вони ж неакуратно ходять.
Трохи вище від засипаної дороги щебенем нормальне асфальтне покриття. Його постелили тільки минулого року. Цього сільська рада вирішила долатати решту, от тільки завершити не зуміли, перенесли на весну.
Для чого тоді питання було його розсипати саме зараз? Для чого? Щоб оце рвали ці діти взуття, бреде, гребе, потім як... Тут і так не можна вилізти, а ще по цьому щебні. Машини їдуть, цей щебінь відстрелює від цих машин і в дитину, і навіть вийти ту саму дитину забрати, треба лізти на берег. На березі от зараз вода по коліна. Хто обходить?
Натомість у сільській раді кажуть, гроші на прокладання дороги були, однак частину витратили на інше.
Поточний ремонт колишнього приміщення Бармаківської школи під садочок.
А вже наприкінці року сподівалися на кошти з державного бюджету, щоб доробити асфальтне покриття.
Ми додали ще невелику частину грошей, ту, яку могли до цих державних коштів, і вирішили, що цей щебінь, який знаходиться вже на території біля цієї дороги, необхідно розмістити на, як початкові роботи, необхідно розмістити на дорозі.
А щоб завершити ремонтні роботи, тепер грошей немає. У сільській раді пропонують почекати до весни. Та чи вистачить запасних шин, грошей на нове взуття та терпіння жителям села Бармаки до того часу? Інеса Пославська, Євген Мирончук. Новини Рівного.